Всім привіт, друзі! Компанія VaSh CaRs знову на зв'язку. Та як ви вже знаєте, ми давно займаємось пригоном чесних та перевірених автомобілів із Швейцарії та країн Європи. У нас у наявності свіже поступлення по автомобілях. Шкода Суперб, свіжопригнана із Швейцарії, в максимально можливій комплектації Laurin Klement. Друзі, виглядає просто неймовірно. Зараз про все це та більше пройдемось та покажемо вам. Автомобіль тільки сьогодні зранку заїхав. Він тільки декілька годин знаходиться на Україні. Такий, як приїхав, такий і показуємо для вас в цьому відео. Він вже сьогодні поступає у продаж, друзі. Шкода Суперб комплектації Laurin Klement 2017 року випуску на 2-літровому дизельному двигуні з автоматичною коробкою передач DSG. Ідеально збережений стан швейцарського авто, оскільки він тільки декілька годин як заїхав до нас в Україну і з ним не проводилось жодних робіт, ні поліровка кузова, ні хімчистка салону. Такий, як він приїхав, такий і показуємо його для вас в цьому відео. Друзі, що немало важливо, у автомобіля в Швейцарії був один власник, в якого ми викупили, один приватний власник. Він його надзвичайно беріг та обслуговував виключно на офіційному сервісі «Шкода». Зараз про це покажемо вам документи. Автомобіль чистого 2017 року випуску, як я вже казав, автоматичній коробці передач і на 2-літровому дизельному двигуні. Зараз покажемо вам документи про сервіс. Іде до автомобіля три ключі. Що це немало важливо також, сервісна книжка, повна сервісна історія. Автомобіль ми закрили, як ви бачите, електроскладання дзеркал. Дзеркала склалися. Зараз покажемо, друзі, тут йде безключовий доступ на дверях. Зараз ми тільки торкаємось до ручки, і автомобіль автоматично відкривається, і дзеркала розкриваються. Просто зверніть увагу, наскільки гарно і ефектно виглядає цей салон. Просто неймовірно, він дуже збережений, ніде не потрісканий, ніде не потертий. І кругом видно, що це фірмова комплектація Laurin Klement, є логотипи, сидіння перфоровані, мають як підігрів, так і вентиляцію, панорамний дах. Повністю тут йде повний електропакет, бортовий комп'ютер. Друзі, надзвичайно максимальна комплектація. Зараз йдемо по документах. По документах дивіться, це йде техпаспорт автомобіля. Про автомобіль Шкода Суперб, як ви бачите, повний привід 4х4, 2017 рік. Так, і дивіться, 10.06.23. Сьогодні 10.06.23 ми знімаємо це відео. Автомобіль заїхав зранку, зараз йде обідня година плюс-мінус. І ми знімаємо для вас це відео. Так, йдемо, друзі, далі. По сервісах. Це йде, окрім сервісної книжки, йде така роздруківка з кожного сервіса була. Тут показується і в відмітках йде, що міняли, що заміняли, на якому кілометражі, яка дата була. Повністю вся сервісна історія цього автомобіля. Як я вже вам казав, він обслуговувався виключно на офіційному сервісі «Шкода».
Так, як ви бачите, галочки, тут йде повний перелік, що мінялося. Тут також є мокрі печатки, повністю з підписами. Можна знайти ту по адресі, можна знайти ті сервіси. Вони дійсно є в Швейцарії. У нас завжди максимально все чисто і максимально все прозоро. Так, ідемо далі. Отака сервісна історія до кожного разу. Коли кожен раз автомобіль обслуговувався, робили такі роздруківки. От, зверніть увагу, 14.02.19. Це в 2019 році обслуговувався автомобіль. І показується знову ж таки перелік, що мінялося і коли мінялося. Так, ховаємо документи назад, зараз пройдемось по автомобілю далі, а тоді будемо показувати вам більше по салону. Так, складу, бо не закривається, дуже великі папери. Так, і зверніть увагу, тут є такий вмонтований Шкода медіа, мультимедіа точніше. Можна вставляти CD, диски також. Так, переходимо далі. Безключовий доступ нажимаємо, просто легенько пальчиком приклали, і автомобіль автоматично закрився, як ви побачили, мигнув, і дзеркала склалися. Друзі, переходимо далі. Ось такі йдуть 19 диски, оригінальні Шкода, резина Michelin, 21, як ви бачите, рік випуску. Також зверніть увагу, тормозні диски взагалі без вироботки, тільки були замінені десь на сервісі, і тормозні колодки також без вироботки. Все це було замінено. Автомобіль обслуговувався, як я вже вам казав, на сервісі Шкода. Так, увага на оптику, вона не полірована, в ідеальному стані, ніяких сколів, ніяких царапин, не затерта, не помутнівша, в хорошому стані. Так, оптика тут йде адаптивна, має управління якби дальнім світлом, також розпізнавання дорожніх знаків. Ну, друзі, це максимально можлива комплектація, яка тільки є. Так, всі диски рівненькі, жодний диск не потертий. Комплектація Laurin Klement, всі повністю логотипи та наклейки присутні, вони всі в оригіналі, безключовий доступ, як я вже вам казав, присутній. Так, покажу вам ще таку деталь, як лобове скло. Зверніть увагу, скло оригінальне Шкода і стоїть сімірка. Тобто це означає, що скло 2017 року, тобто воно оригінальне. Відкритий VIN-код для перевірок, будь ласка, собі записуйте, робіть скріншот, перевіряйте. Наші автомобілі, як ви вже знаєте, доступна для них будь-яка перевірка. Чи це буде комп'ютерна діагностика, чи це буде перевірка якогось експерта, чи це буде Шкода сервіс. Абсолютно без різниці. Наші автомобілі якісні та перевірені особисто нами. Ми вже на ринку займаємось дуже довго автомобілями, тому нам довіряє дуже велика кількість людей. Автомобілі завжди перевіряємо, діагностуємо, а тоді вже викупляємо і перегонимо в Україну. Зверніть увагу, друзі, на задні стопи. В хорошому стані, як лівий, так і правий, ніяких тріщин, ніяких сколів, жодного помутніння нема, хромові накладки, все це ціле, все в оригіналі.
Також, друзі, хочу наголосити, що автомобіль йде повноприводний. Зверніть увагу, який він має високий кліренс. Він повністю має 4х4. Задня камера в автомобіля є. Хромові накладки всі ціленькі. В хорошому також стані дуже. Так само логотипи і хром по кругу вікон, також рейлінги, це хромовані йдуть. Все в оригіналі і взагалі без якихось там тріщин, без помутніння хром буває. Тут в оригіналі. Все в хорошому стані. Іде така двойна панорама. В оригіналі також вона. Перевіряли ми її додатково вже. Диски, всі 4 диски на автомобілю без потертостей. В хорошому стані. Переходимо, друзі, по салону. Зверніть увагу, відкриваємо безключовим доступом. Торкаємось, тільки торкаємось до дверки, автоматично відкрилось. Як ви бачили, скло розклалось. Так, переходимо, друзі, далі. По салону. Зараз заведемо, вам покажемо, як легко і, можна сказати, з півоберту автомобіль заводиться. Так, зверніть увагу, 19.05, автомобіль приїхав орієнтовно обід, зараз вечір і 10.06. Я думаю, друзі, ви чули, автомобіль заводиться дуже легко, можна сказати, з півоберту, двигуна зовсім не відчувається. Включається така навігація в нас, сенсорний магнітофон повністю, це йде максимально велика навігація в цих автомобілях. Показує карту України, є вже вона загружена. Бортовий комп'ютер є такий, логотипом Шкода. Показує повністю все, і розхід, і запас ходу показує, показує ТО, показує, скільки є, наскільки є ще AdBlue. Друзі, середню швидкість, повністю все. Це максимальна комплектація в цих автомобілях, яка тільки може бути. Так, переходимо далі, показую вам по салону. Так, зверніть увагу, ось тут є такий вибитий також логотип Laurin Klement, як ви бачите. На сидіннях він є, також є на коробці передач і також на панелі. Навігація повністю вона сенсорна, не затерта, ніяких потертостей нема, як на панелі, так і на дверних картах. Ніяких потертостей, ніяких царапин, можливо, як бувають якісь плями, нічого такого, автомобіль в оригіналі і в дуже хорошому і збереженому стані. Переходимо далі, зверніть увагу на руля, в якому він стані, в оригінальному обшиві, як видно. Також без потертостей будь-яких. Ніяких потертостей немає, видно, що автомобіль гарно берегли і дуже легко експлуатували. Так, в ідеалі, без потертостей, в хорошому стані.
Тобто можна сказати, що руль на цей пробіг, на пробіг 230 тисяч, відповідає повністю. Тут йде двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, вентиляція сидінь також є. Кондиціонер працює, це 100% ми перевіряємо, особисто це перевіряємо. Також є вибір режиму руху, комфорт, нормальний, спорт. Також є датчики авто-оф, що дуже комфортно, якщо їздити по місту у пробках. Так, зверніть увагу на сидіння, в якому вони стані. Так, ідемо далі. Сидіння водія, як ви бачите, повний електропакет з пам'яттю сидінь. Сидіння не прим'яте, не потерте, панорамний дах. Відкривається, закривається, все це зараз перевіримо також. Вишивки Laurin Klement в оригіналі. Жодне сидіння не перешивалось, не підфарбовувалось, так як воно приїхало, так і вам показуємо. Тобто навіть чисто теоретично це зробити було неможливо просто, оскільки автомобіль декілька годин знаходиться на Україні. Так, шторка закривається повністю, її не треба тримати, просто нажимаєте кнопочку і вона закривається. Зараз нажмемо кнопочку і вона автоматично відкривається. Так, переходимо, друзі, далі. В принципі, по салону показав. Дверна карта водія, зверніть увагу, тут іде преміальна музика Кантон, і тут іде повний також електропакет, 4 склопідйомники, електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал. Задня дверна карта в оригіналі, жодних подряпин, жодних потертостей. Тут йдуть такі килимки з додатковими такими, можна сказати, верхніми килимками. Задні підігріви і вентиляція задня. Так, ось такого плану, як ви бачите. Передня панель, все в оригіналі, нічого не хімчистилось, не полірувалось, так як воно приїхало, так і вам показуємо. Все ціленьке, панорама ціла. Переходимо, друзі, далі. Багажник, він у нас іде електро, має електропривід. Нажали, він автоматично відкривається. Зверніть увагу, наскільки він великий та вмісткий. Тут іде оригінальна шторка заводська, як ви бачите. Можна її в ось такому положенні відкривати, закривати точніше, і можна повністю в ось такому відкритому. Дуже великий і дуже місткий багажник. Просто. А тепер, друзі, ще можна сказати такий <laughs> один лайфхак, який всі знають. Ложимо сидіння, просто кладемо сидіння, і автомобіль стає ще набагато більший і ще набагато вмісткіший, якщо потрібно щось перевозити. Зверніть увагу, я не знаю, просто не заміряв, скільки він має, але орієнтовно, напевно, що більше 2 метрів автомобіль має довжини в багажному відділенні. 2 метри, а то й більше. Ось такого вигляду має. Так, закриваємо сидіння, закривається дуже легко і дуже просто. Покласти їх можна також і як з багажника, так і безпосередньо з салону. Є кнопочки. Кладуться вони дуже просто, дуже легко.
І електропривід багажника, у нас є кнопочка додаткова. Нажимаємо, і автомобіль автоматично закривається. Переходимо, друзі, далі. Далі по салону. Дверна карта пасажира, задня права, в хорошому і збереженому стані, жодних подряпин немає. Заднє сидіння без потертостей. Так, панель вже вам показували. Зверніть увагу, панорама. Ми перевіряли, панорама оригінальна, не замінювалася. Там і там іде сімка, тобто оригіналі вона. Тут я зближу, але не видно. Так, переходимо далі. Зверніть знову ж таки увагу на сидіння заднє. Вишивка Laurin Klement, що повідомляє знову ж таки, що це дуже крута і дуже багата комплектація. І йде сидіння, перфорація, як спереду, так і ззаду. Сидіння має як підігрів, так і вентиляцію. Переходимо до передніх сидінь. Дверна карта пасажира в хорошому стані, преміальна музика Кантон. Зверніть увагу на місце, яке дуже часто має потертості. Тут воно просто в ідеально збереженому стані. Повний електропакет сидінь, як я вже вам казав. Салон виглядає просто ідеально. Ідеально як по зовнішньому вигляду, так і по збереженості. Просто в хорошому стані. Ось такий вигляд автомобіль має. Як я вже показував, знову ж таки, вишивки повністю є всі. Жодних потертостей, жодних подряпин немає. Також, щоб, друзі, вам показати якісь мінуси по автомобілю, такі місця, які потрібно виправляти, такого немає. Автомобіль обслужений, пройдено повністю сервіса, це ви могли бачити по тормозних дисках та по колодках. Автомобіль повністю пройшов сервісне обслуговування у Швейцарії, тому проблем чи нюансів з ним просто не може бути. Як так, в принципі, ви відчуваєте і чутно, як гарно і рівно працює двигун. Дивіться відео до кінця, зараз будемо перевіряти, як їде автомобіль в русі. Так, друзі, 8 година вечора. Знову ж таки, автомобіль заводиться дуже легко, помилок жодних не вибиває. Будемо знімати відео, як автомобіль рухається у русі, показувати. Зверніть увагу. Так, показуємо вам. Можна вибирати режим руху, як я вже казав, як ви бачите. Економний, комфорт, звичайний, спорт і налаштування. Можна вибрати рух, ми вибираємо звичайний. Є воно також сенсорне. Ось, звичайний. Навігація в нас, навігаційна система, мультимедіа, воно йде сенсорне. Тут йде електростоянкове кермо, авто-оф, що я вже казав, дуже зручно воно йде для світлофора, якщо в місті пробки, наприклад, світлофори якісь, дуже зручно і дуже економить витрату пального. Так, друзі, йдемо далі. Включаємо Музику, дивіться, скільки можна включати. Можна в флешках, медіатека, по Bluetooth, по Wi-Fi. Дуже великий вибір, по AUX, по USB, по флешці. Дуже великий вибір, можна по-різному включити медіа, тобто музику. Також тут є DVD, можна дивитися відео повністю. Навігаційна така система. Вдень вона показує білим кольором, якщо ми зараз включимо світло, вона поміняє колір на темний. Зверніть увагу, по автомобілю йде така зелена діодна підсвітка, виглядає дуже гарно і дуже ефектно, вона може змінювати кольори. Так, світло ми включили. Зараз будемо рухатись. Зверніть увагу на навігацію, вона змінила свій колір. Тут іде такий USB, прикурювач повністю. Так, включили драйв, в принципі, починаємо рухатись, друзі. Як ви бачите, світиться датчик утримання в полосі. Оскільки він зараз не бачить полоси, ми їдемо по такому, сказати, якби дорозі, де не видно ніяких ліній. Так, включаємо поворот. Зараз ніякої, як би сказати, такої перешкоди немає. Датчики мертвих зон не спрацьовують. Зіб'ємо розхід пального. Покажемо, який розхід реально цього автомобіля. Автомобіль приїхав своїм ходом із Швейцарії 2000 км. Розхід пального показував 4,5 орієнтовно до 5 літрів. Це їхав він без екорежиму, він їхав на круїз-контролі 120 км за годину. Зверніть увагу, датчики мертвих зон показують, що перестраюватися якби в ліву полосу зараз небезпечно, а точніше не можна. Зверніть увагу також, друзі, наскільки велика оглядовість автомобіля, як він легко і дуже комфортно керується. Також хочу сказати, зараз, як ви бачите, утримання в полосі світиться зеленим кольором. Тобто воно вже бачить, має розпізнавання якби дорожньої розмітки, що є з правої сторони полоса, є з лівої сторони полоса. Як я вже вам казав, автомобіль йде на максимально можливій комплектації, тому тут не тільки йде утримання в полосі, але автомобіль і самостійно підкеровує. Тобто можна відпустити, от так як я зараз відпустив руль, і як ви бачите, автомобіль не просто їде, але і підкеровує. Коли він бачить чітко розмітку, він може самостійно їхати своїм рухом, тобто керувати право і ліво. Але оскільки в нас дуже на дорогах погано видно розмітку, зараз автомобіль сповіщає, що візьміть кермо, оскільки погана видимість розмітки. Так, зверніть увагу на розхід, зараз показує у нас 5,8 літра, тому можна сказати, що автомобіль йде дуже економічний і Малі витрати палива. Друзі, а кого зацікавив даний автомобіль або інші автомобілі, які ми пригонимо із Швейцарії та країн Європи, підписуйтесь на наш канал в Ютубі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші відео по автомобілях. Також підписуйтесь на канали Viber і Telegram, там свіжі оновлення по авто. А конкретно за цей автомобіль приїжджайте на огляд, на тест-драйв і перевіряйте будь-яким чином всіх, кого зацікавив даний автомобіль.